Тебе заарештовано!
Доведи серйозність своїх намірів.
Я природжений командос. Ви будете ліс валити! Арештуй гада! Джеймс, забери мене! Ай, зараза!
Моя тачка!
На ній ще можна їздити.
Тобі капздус.
Народ, хтось бачив чорного молота?
Ну що, порвемо цих засранців!
Салют, кіномани! Сьогодні унікальний огляд, адже від цього дуета не можна стримувати сміх. До вашої уваги "Шалений патруль". Бен – звичайний охоронець базікало. Хоче одружитися з коханою Анджелою, та є одна засада. Її брат поліцейський не згоден віддати сестру такому балаболу. Бен вирішує довести, що вартий дівчини, і на 24 години стає напарником крутого братана у патрулюванні вулиць міста. Новачок навіть не підозрює, в яку історію вляпався. Детектив влаштовує йому незабутній патруль. Мене цікавить лише одне питання: <laughs> як Бен виживе?
Стільки пацанячих тачок, а пацанів я щось не бачу. Правою, лівою і задком. Це твоє?
Цього разу ці двоє несамовитих напарників майже родичів ще сміливіші, ще безбашеніші і ще кмітливіші. Нове завдання стартує в Майамі, де копам потрібно дістати найвпливовішого злочинця на узбережжі. Вони не мають чіткого плану, в принципі, як і завжди, а один із них і досі не вміє користуватися зброєю. Галасливий, наче чайка, і щомиті лажає. Але він не здасть назад, бо від результату місії залежить його шлюб з дівчиною мрії. Драйвова комедія з перчиком гумору, перегонами на виживання і романтичними відступами в найкращих традиціях жанру. Я йду дивитися, а ви діліться думками у коментарях. А ну і про підписку не забувайте. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримуйте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Мордякою в підлогу! О! Я кишками вдавився!
Готовий до патрулювання.